Мої вітання. Традиційно у цій порі новини на нашому каналі. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень, яким видався перший робочий день для наших журналістів. У цьому випуску, зокрема, йтиметься про таке. Зловили церковного грабіжника. Страхуйтеся, поки не пізно. Чиновники радять готуватися до повені. Культурне життя на вихідних, як наше місто мистецтвом милувалося. Знайшли церковного грабіжника, любителя сакральних речей затримали сьогодні у досвіта працівники міліції. Крадій встиг нашкодити храмам у різних регіонах України. У Яворівському районі місцеві міліціянти влаштували на зловмисника справжнє полювання, тому спецоперація пройшла успішно. Грабіжника затримали, докази його провини очевидні, більше правоохоронці не розповідають в інтересах слідства. Страхуйтеся, поки повінь не настала, до таких дій мешканців області закликає Львівська обласна державна адміністрація. Чиновники радять ретельно підготуватися до можливого лиха, перевести у безпечні місця цінні речі, а найголовніше – застрахувати майно та домашніх тварин. У зверненні до громадян також йдеться про те, як можна берегтися від руйнування, саме очищувати дахи від снігу, а водостоки від льоду. Кошти в райони. Для того, аби привабити інвесторів у Львівській облдержадміністрації, розробили спеціальну програму. Протягом року у кожному районі створюватимуть сприятливі умови для потенційних інвесторів. Таку ідею запропонував директор Львівської агенції із залучення інвестицій Руслан Свірський. Над розробкою сертифікатної програми працюватиме група експертів, до складу якої війдуть представники влади та бізнесу. Свято пернатих символів миру відбулося в неділю. На території сьомої школи представники восьми районів Львівщини демонстрували своїх вихованців. Про красу дійства і перипетії конкурсу далі в сюжеті.
Понад п'ять тисяч років тому людина приручила сизого голуба. Він став предком майже усіх голубів, що існують тепер. Відтоді люди вивели понад двісті порід голуба. Тепер часто голуби поселяються на міських вулицях та в будинках, а люди перетворили приручення на справжній голубиний спорт. Вихідними у нашому місті відбувся регіональний конкурс «Виставка голубів». Там нагородили переможців різних категорій, визначили найкращого голубівника регіону, голуба року та чемпіонів дистанції. Кульмінація настала, коли на столі залишилося лише три кубка.
Нагороджується голубовод Стрийського клубу, який зайняв в регіональних змаганнях третє місце, Гетьманчик Зиновій. За друге місце нагороджується Стрийський клуб голубоводів. В регіональних змаганнях дві тисячі дев'ять Мисів Роман.
Це нагороджується Жидачівський клуб. Голубовод Деркало Василь за перше місце у дві тисячі дев'ятому році.
Василь Деркало займається голубівництвом уже тридцять чотири роки. І на перемогу, каже, сподівався, оскільки любить своїх голубів, доглядає і вкладає в них багато сил та часу. Одним із найбільших досягнень вважає політ свого голуба на дистанцію тисяча сто вісімдесят кілометрів в Краснодон у дві тисячі сьомому році.
Тут є, тут є голуб, який приймав участь в тих змаганнях. На тій дистанції я загубив самого кращого голуба свого. З Краснодона я загубив самого. Ну тут є його син, він має перше місце в категорії С. Б.
Голова регіонального клубу голубоводів пан Дмитро каже, що люди, які пов'язані з голубівництвом, не здатні на погані вчинки. Він впевнений, ці птахи сприяють пробудженню у людини хороших рис характеру. І якщо ти приручив першого голуба, невідомо, коли буде останній, бо це хобі на все життя.
Особисто перший голуб був тоді, коли мені було років сім, напевно. Звичайно, це було дуже важко. Мама моя не могла з тим змиритися, вона часто цих голубів десь, ну, випускала, ще щось, але зараз бачу, що і діти мої також привикають до цього. Я вже сам батько трьох синів, відповідно, займаюся і я голубами. Бачу, що і діти мої також привикають до цього.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
За Україну, за її мову. Низка громадських об'єднань та політичних партій Львівщини заявили, що протестуватимуть у разі зміни владою мовного законодавства. Активісти написали новообраному президенту Віктору Януковичу листа на захист мови. Якщо в Верховній Раді постане питання зміни мовного законодавства і регіонам таки дозволять самостійно визначати, якою мовою здійснювати навчання чи вести ділову документацію, то ми повеземо до Києва людей, заявила представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», доцент кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка Ірина Фаріон. У листі до Януковича, під яким активісти збирають підписи, зазначено, що Україна є моноетнічною державою, де українців майже сімдесят вісім відсотків. Звідси випливає їхнє абсолютне право на державність лише однієї мови української, йдеться у повідомленні. Дебют Ігоря Мельника. Вчора стрийський молодий художник вперше експонував свої роботи. Подивитись на картини юного митця прийшли друзі, рідні та шанувальники живопису. Долучитися до прекрасного мали змогу усі відвідувачі виставки. На полотні, яке було виставлене у одному із залів, кожен додав невеличкий штрих до загальної картини. Малювала і Світлана Кренців.
Його життя – це живопис, за фахом різьбяр, за покликанням художник. Без пензля та полотна він не уявляє свого життя. Ігор Мельник вперше показав Стрийщині усі свої роботи. Персональна виставка для нього – своєрідний подарунок, адже саме цього дня йому виповнилось двадцять п'ять. Молодий художник каже, на виставці тільки найкраще. Ті картини, які йому не вдавались, одразу знімав з мольберта. п'ятдесят п'ять робіт Ігоря, які представлені на виставці, виконані олією. Саме в такому жанрі хлопець працює з дві тисячі четвертого року.
Ви тут бачите Самі перші мої роботи і роботи є різнопланові. Тобто в, намагався працювати в різних жанрах, в різних техніках виконання. Взагалі-то я планував над цією виставкою ще з дві тисячі шостого року.
На його картинах зображені здебільшого квіти. Хлопець каже, це своєрідний подарунок жінкам до восьмого березня. Та на цьому юний художник зупинятися не хоче. Планує до літа намалювати нові картини на філософську тематику. Адже після цієї виставки зрозумів, що може набагато більше розкритися у своїх роботах.
Після цієї виставки я взагалі зрозумів, що потрібно мені працювати вже над чимось більшим і чимось більш філософським. Тобто до такого жанру живопису я зараз повертатись не хочу, хочу створювати щось більше і щось більш енергійніше.
На персональну виставку прийшло чимало охочих оцінити та помилуватися живописною красою. Серед присутніх рідні, друзі та просто любителі прекрасного. Відчути себе митцем цього дня зміг кожен. Саме на цьому полотні і діти, і дорослі пробували творити.
Мені картини подобаються, мені подобається там є картина маленької дівчинки Віки, та, як вона е, чекає на коляду, та, на святу вечерю, дуже такі гарні речі. Так. Е, я, я бачив всі роботи, так, в різних цих, в різних жанрах. Я говорю, діти, молодь зараз дуже талановита, так. Треба тільки давати їм можливість розкритися.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Замок Броуді – одноіменну виставу за мотивами твору англійського письменника Арчібальда Кроніна поставив Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича у міському будинку культури. Подивитись класичну сімейну драму прийшло чимало стриян, зал був переповнений. Головними героями дійства є сімейство капелюшника Броуді. Господар разом зі своєю матір'ю, дружиною та трьома дітьми живе у чудернацькому будиночку, розташованому у вигаданому шотландському містечку Лівенфорд. Сім'я Броуді стає заручниками жорстокості, пихатості та впертості господаря. Через це родину постійно спіткають нещастя. Зрештою, Джеймс Броуді залишається сам один зі своєю хворою матір'ю. Для тих, хто не зміг подивитися виставу наживо, наш телеканал транслюватиме «Замок Броуді» у вихідні. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завжди побачити наші матеріали можна на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Я прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
Кожному мила своя сторона. Дивимося на спортивну сторону нашого буття. В студії Олег Филик. Вітаю. На Олімпіаді у Ванкувері офіцери безпеки займалися крадіжками і розважалися з повіями. В Моршині відбувся міжнародний турнір з міні-футболу. А також дізнаємося про чергове травмування у Ванкувері. Цього разу українця. Далі детальніше. Моршинське дербі. Цими вихідними Моршин приймав міжнародний турнір з міні-футболу.
Моршині футбол, у Моршині футбол. Гей, зараз буде буде гол!
Моршині футбол, Моршині футбол. Гей, зараз буде, буде гол. Гол! Моршинський футбол, Моршинський футбол, мов ковток джерельної води. Моршин вперед веди, Моршин вперед веди, до перемоги йди. Моршин вперед веди, Моршин вперед веди, до перемоги веди.
Поборотися за право називатись найкращими до курортного містечка приїхало шість команд. Серед них «Скала», «Стрий», «Авангард» Жидачів, «Медик один» Моршин, «Медик два» Моршин, «Магістрат» Львів та «Вітязь» Гомель.
Учасники змагань, ви знаєте, ветеранів серед футболу не буває. Ті, хто грають в футбол, не завжди молоді душою і тілом, тому насправді турнір міжнародний, але ігра серйозна, а не ветеранська. Бажаю вам отримати масу задоволення і нам від того, що ми побачимо, чесної, справедливої гри і перемоги.
Згідно з регламентом змагань, футбольні дружини були поділені на дві підгрупи, переможці яких і зустрілися у фіналі. Ними стала білоруська команда «Вітязь» і господарі турніру команда «Медик». Цього разу сябри виявились сильнішими, перемігши моршинців з рахунком два один. Голова облдержадміністрації Микола Кміть вручив переможцям і призерам грамоти та кубок. Ігор Тимків, Роман Купринець, новини спорту.
Тайм знову чемпіон. двадцять першого лютого у Харкові фінішував фінал восьми розіграшу Кубка України з футзалу. У вирішальному поєдинку зійшлися чинний володар титулу чемпіона України львівський «Тайм» та єнакієвець з одноіменного міста, що на Донеччині. Фінальний свисток зафіксував перемогу галичан з мінімальним рахунком один нуль. Тож «Тайм» виборов почесний трофей і тепер має чудову нагоду зробити в поточному сезоні дубль, покласти золоті нагороди національного чемпіонату в Кубок України. Експресом через Луцьк з перемогою. У черговому матчі чемпіонату України з хокею серед клубів дивізіону С Львівський «Експрес» на домашньому льодовому майданчику впевнено взяв гору над Х К «Луцьк». «Експрес» відразу розпочав штурм воріт гостей. В одній з небагатьох атак Луцьк відкрив рахунок нуль один, але ця шайба не змінила ходу гри. В першому таймі «Експрес» зрівняв рахунок після кидка Олексія Волинського від синьої лінії в дев'ятку воріт один один. Ну а надалі красиві голи забив лідер залізничників Роман Кравців. Три сольних походи і доля матчу вирішена чотири один. Добили гостей своїми шайбами Данило Гумницький та Михайло Чіканцев шість один. Ще одна олімпійська травма, цього разу українська. Наш співвітчизник Віталій Шумбарець, який на двадцять перших зимових Олімпійських іграх представляє національну збірну зі стрибків з трампліна, виконуючи на тренуванні стрибок з трампліну, потрапив у потужний повітряний потік і втратив координацію, що призвело до падіння. Одразу після цього Віталій був доставлений у госпіталь Ванкувера, де йому була надана перша медична допомога. Обстеження за участі канадських та українських лікарів показало забій плечового суглоба та грудної клітини. Переломів не виявлено. Спортсмен знаходиться у повній свідомості. Найближчі чотири-п'ять днів Віталій Шумбарець проведе у госпіталі.
А зараз про скандали Ванкувера. Військові злочинці. Кілька членів сил безпеки на двадцять перших зимових Олімпійських іграх були відправлені з Ванкувера додому через непристойну поведінку та крадіжки в магазинах. Деякі знаходяться під слідством безпосередньо у місті, дехто висланий із столиці ігор. Зокрема, старший сержант Сюзанна Деніз Мері Мартель звинувачується в магазинній крадіжці в Барнабі на суму близько п'яти тисяч доларів. Затримані ще троє канадських військовослужбовців та семеро поліцейських. Також поліція проводить розслідування сексуального насильства офіцерів на борту круїзних суден у Ванкувері, де в даний час розквартировано близько десяти тисяч військовослужбовців комплексної безпеки. Хто саме до кого чіплявся, не повідомляється. Є лише неофіційна інформація про те, що на борт пришвартованих суден були доставлені повії. На сьогодні це всі новини. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, наш світ лише школа, де ми вчимося пізнавати. Тож будьмо старанними учнями. З вами був Олег Филик. До зустрічі завтра.
Протягом вівторка температура повітря триматиметься у межах нуля-чотирьох градусів тепла. До вечора можливо йтиме дощ. Вологість повітря сто відсотків, вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю п'ять-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот двадцять шість міліметрів ртутного стовпчика.